Сьогодні у випуску поговоримо про українську мову. Простими словами, про складні речі. Я хочу підняти дуже цікаві запитання, як на мене. Перше, як старовинна мова українська вплинула на нашу сучасну? Про діалект у війську, про користь, а можливо навіть і шкоду фемінітивів. Ну, це, власне, сьогодні і гість розкаже, той, який вже є у студії. І я буквально за мить вітаюся з кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри української філології Університету Короля Данила, учасником російсько-української війни, звільненим через поранення, Михайло Ковальчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Перехід на українську мову, на вашу думку, яким він має бути? На кшталт, як Ірина Фаріон, і це дуже так різко і конкретно, чи це більш лояльно і толерантно?
Мовне питання стало одним із таких гострих в сьогоднішньому суспільстві. Воно одне з тих, яке стало приводом для тих подій, які, на жаль, маємо сьогодні, адже буцімто все відбувається під захистом так званих російськомовних наших земляків на Сході. Ну, це так, принаймні, подавалося. Яка моя точка зору? Ну, як на мене, це має бути такий поступовий перехід, але цей перехід має контролюватися, цей перехід має бути метою діяльності влади нашої. Тому я десь навіть отак десь трошки згадаю свої перебування там, коли служив на Сході, спілкуючись із місцевими мешканцями, я бачив їх намагання з нами, з україномовними, з вихідцями з Західної України.
Угу.
Вони ж бачили, ми спілкувалися, ми знайомились, і вони дуже старанно <laughs> намагалися говорити українською мовою. Дуже цікава українська мова в них виходила, адже у більшості це Харківщина, північ, схід, це буквально райони, які межували з Російською Федерацією, <clears throat> прикордонні регіони. Ясно, що там так домінувала у спілкуванні у них і далі зараз так є. Домінує російська мова.
Російська мова, так.
Українська мова там якби дуже, ну, хіба з потреби такої якоїсь, як от я навів приклад. Вони старалися бути з нами ближчими, спілкуватись і спілкувалися суржиком, можна сказати. Але я не належу до тих, хто десь пропонує чи бачить це дуже раптово, різко і так якби імперативний такий перехід.
Угу.
Тобто наказав хтось, і людина перейшла, вже спілкується. Так не може бути, це повинно бути поступово, це повинно було, на мою думку, здійснюватись така, це політичне питання, це питання освітнє, це питання, ну, взагалі культурне. Це дуже таке різностороннє.
Ну, а якщо от конкретніше?
Вони б
Якщо конкретніше, які би кроки мали бути?
мали це робити, на мою думку, починаючи ще з зорі незалежності, коли вже є державність. Це я бачу, наприклад, як, не тільки як зараз це теж можна зробити, і це варто зробити.
Ну, минуле теж таке, давайте зараз. Як би це от зараз мало?
Свого часу політика популяризації і, скажімо так, навіть русифікації, популяризації російської мови як проводилася? Стимулювали роботу учителів у школах. Робили надбавки до зарплати, наприклад. Було таке, і то значні там. Ну, чому б зараз це не зробити десь щось таке схоже для такий стимул запровадити в Україні? Для україномовних викладачів не тільки української мови, а взагалі для тих, хто використовує. Ну, зараз, звичайно, трошки інша ситуація, ніж років принаймні 10, там 8 тому, 15.
Ну так. Тому нам треба якось пришвидшитись, як на мене, в цьому питанні.
Так, і ну, зараз просто ситуація, так якби люди свідомо почали десь переконання, у когось з'явились інші, але маємо і, на жаль, і зворот протилежні тенденції, коли приїжджають у україномовні регіони люди, які були російськомовними і, наприклад, вимагають відкриття російських шкіл. <laughs> Ну, тобто, не будемо конкретизувати, але такі тенденції, на жаль, теж є.
Угу. Але таке є, таке трапляється, так.
Ну, тобто, треба, щоб це була така продумана, компромісна така державна політика, я б уточнив навіть державницька політика, тому що можна це зробити, можна стимулювати, можна, власне,
На місцевому рівні могли би щось запропонувати таке от зараз одне, наприклад, одне, яке ви бачите, от у нас зараз теж є от мовні інспектори ввели, там якісь курси безкоштовні української мови ввели. Чи вважаєте, що це правильні взагалі кроки?
та, звичайно, що правильні.
І що ще можна би було додати?
Кожен повинен десь дбати про культуру свого мовлення, про свою українську мову, скажімо так, індивідуально десь. Це самоосвіта, це постійне вдосконалення, це, ну, якщо говорити про освітні заклади, це така цілеспрямована освітня діяльність, робота вчителів, робота не тільки вчителів.
Ви свого
Але ті, я вам так скажу, коли на Сході я спілкувався, ще раз десь повторюсь, з російськомовними, скажімо, співрозмовниками, які з дитинства були російськомовними, пробували переходити і переходили у спілкуванні з нами на українську, то я тішився, що вони роблять такі потуги, такі намагання у них є. Я це схвалював, і вони мене перепрошували за їхню українську мову, я їх заспокоював, кажу, ви продовжуйте в цьому дусі, тому що у вас дуже гарно виходить, і заохочував таким чином. Ну, тобто це має бути якось,
Ну, принаймні, ми з вами розвіяли один міф, який зараз побутує, що начебто всі військові говорять російською, ніхто не хоче переходити.
щоб так.
Ну, принаймні, хоч...
Щодо військових, то там окрема розмова, так.
Ні, окрема тема. Давайте не будемо дуже заглиблюватися, бо запитань багато. Ви написали працю про староукраїнську мову, я процитую, як вона називається «Складні речення з недиференційованими типами зв'язку в староукраїнській мові». Запитання, як староукраїнська, старослов'янська мова вплинула на сучасну? Якщо так теж так якось стисло.
Значить, ну, це була тема моєї кандидатської дисертації. Так коротенько розкажу, я які опрацьовував тексти. Тексти опрацьовував різних стилів, їздив в архіви. Відповідно, це старовинні пам'ятки 14-18 століття цього періоду, тобто 14, 15, 16, 17, 18 до другої половини 18 до кінця 18 століття. Це і художні тексти, і тексти судочинства, тобто офіційно-ділові документи, це і козацькі літописи, це і такі спогади, щоденники, тобто десь епістолярний стиль. Тобто це такі були різносторонні таке дослідження, цікаве мені було воно. Як вплинуло? Ну, це була писемна мова, яка співіснувала як літературна мова, українська літературна мова, одна з її форм. І вона співіснувала поряд із, одночасно, можна сказати, із церковнослов'янською мовою, тобто тією ж старослов'янською мовою, яка вже десь обслуговувала тільки більше конфесійний, це богослужіння, це церковний. Але, ви знаєте, всі ми знаємо, що церква, релігія на той час, власне, конфесійний стиль Вони мали дуже сильний вплив на освіту тогочасну і на формування, взагалі на суспільство. От, і важливість тієї ж церковнослов'янської мови, вона була дуже, важливість була велика на той час. Староукраїнська мова – це мова світська, мова, тобто світських, але мова писемна. У той час вже
Вона дуже жива була. Вона така мелодійна, жива.
вона мала дуже багато, власне, українських рис, але це була літературна писемна мова у регіонах. У той же час, особливо чим пізніше, тим більше це проявлялося, вже спілкувалися фактично сучасною літературною мовою, яка вже увійшла в свої права, скажімо, на межі 18-19 століть. З виходом, ми всі знаємо ще з шкільних програм, і з виходом Енеїди, з творчістю Шевченка, з поетів-романтиків, тобто, ну, десь більше завдяки художньому слову. І вона, в її основу лягли говірки Київсько-Полтавського регіону, тобто центральної України, фактично. Ну і у той період, в який існувала староукраїнська, вже десь і послуговувалася у народі, вже широко використовувалася сучасна, будемо казати, українська літературна мова. Тобто зв'язок дуже великий, і староукраїнська мова дуже мала багато таких
Ми багато...
рис, які вирізняли її від, ну, зрозуміло, що відрізняли від церковнослов'янської, від інших слов'янських мов, тієї ж російської. Ну, не будемо.
У мене питання, ми багато втратили? Багато втратили, мається на увазі, з тої мови на сьогоднішній день, чи навпаки ми здобули більше?
Ну, ці форми, тобто сучасна літературна мова, вона дуже багато взяла із староукраїнської, але традиція, яка там, ну, там дуже багато було таких слів, які перегукуються, які десь перегукуються з сучасною російською мовою. Це дало підстави вважати, що це, мовляв, спільна мова, а і більше того,
Угу. Ну, вони...
російська самодержавна та політика, вони ж як передбачали, що українська сучасна мова – це наречіє, це тобто наріччя, діалект російської мови. Ну, таке безглузде було формулювання.
Ну та, безглузде повне, і тим паче вони взяли наші тексти церковні і забрали собі.
І так, вони просто <laughs> присвоїли майже без змін. Зараз там незначні якісь, можливо, сучасні доповнення є, але це в більшості російська сучасна, це та сама старослов'янська, з певними трошки змінена, осучаснена мова.
Угу.
Тоді як українська мова на всіх рівнях розвивається, що в мовленні безпосередньо, в мовній практиці люди говорять, і відповідно вона стає об'єктом вивчення, предметом вивчення, що на рівні науковому.
Якраз тут ми не про дослідження, а скоріше так трішки, щоб з складного перейти на простіше, будемо так маніпулювати цими такими маленькими хвильками йти. Маленька гра для вас називається «Відгадайте слово». Для всіх глядачів скажу, що пан Михайло не знає взагалі цих слів, які я підготувала, тому це буде такий експромт. Слово баляндраси.
Ну, точити баліндраси є такий фразеологізм, це таке давнє народного походження слово, тобто деревені розводити, є такі синоніми, тобто просто пліткувати, так,
О! Так. Пусті, веселі розмови. Угу. Слово, яке взагалі майже ніде фактично в словниках немає, але воно фігурує де-не-де. Скумасний. Це щодо людини, як коли ми її хочемо фактично як, ну, назвати, обізвати.
скумасний. Ну, я так розумію, є якийсь негативний, така негативна конотація, тобто <laughs> негативне забарвлення значення цього слова.
Так, як поганий. От мені дуже цікаво, якщо хтось чув це слово, може ви мене поправите, із дуже, дуже рідко вживане.
Так. Ну, воно досить таке рідко-рідко вживане, рідко.
Угу. І я навіть не знаю, чи я правильно наголос поставила. Студенець. Ну, студенець – це правильно.
Студенець у нас в нашому регіоні, ну, це той же холодець.
Студенець. Холодець, так. І суціга теж.
Суціга.
Так.
Суціга, теж таке,
Теж про людину. Хитра людина написано. Ну теж я цього слова навіть ніде не чула. Я думаю, можливо, в якихось цих стародавніх текстах <laughs> десь воно і фігурує, але воно геть забуте вже.
бачите, дуже багато слів є, які на певному етапі вони стали архаїзмами, і вони якби є вже замінники сучасні, і вони просто через оця рідковживаність пов'язана якраз із тим, що вони стали застарілою лексикою, відповідно, але у художньому тексті дуже часто, в розмовному стилі вони є такими доречними і цікавими, вони дуже доповнюють, скажімо так, сучасний літературний текст, дискурс.
Угу. Відійшли у минуле. Так. І, власне, от, знаєте, тоді людина так може позбутися таких там примітивних слів, наприклад, як гарно, погано, ну, тобто звичних там, а більше якось описати чи людину, чи почуття, чи характер, послуговуватися.
Так. Так, ну варто, бачите, варто.
Освіта повинна бути українською за змістом, а не лише за формою. Це ваша цитата. Освіта повинна бути українською за змістом, а не лише за формою. Цитата, ви її сказали в інтерв'ю, коли ще служили в 23-му році Суспільному. Скажіть, що ви мали на увазі?
Ну, це має бути, що я мав під цими словами, це тобто наповнення.
Може, якісь чіткі...
Я мав на увазі от патріотичне виховання, виховання на рівні культури, на рівні мистецтва. Є таке, що коли вчитель проводить урок української мови, так, українською мовою, це так для прикладу, а на перерві вчитель, учні послуговуються російською мовою. Ну, тобто десь передбачати це треба так, щоб максимально був український контент.
Більше вводити різних заходів, як я зрозуміла, тобто більше якихось креативних, можливо, речей в шкільну освіту для того, щоб діти дійсно полюбили.
Так, так. Так, щоб діти мали стимул вивчати, власне, все, що пов'язане з Україною, з їх, власне, вітчизною, з їх батьківщиною.
Полюбили і мову, полюбили, більше схилились до цього. Правильно я розумію? Пане Михайло, ви у 22-му році приїхали за кордону, так? У 22-му, коли тільки розпочалася сама війна.
Так.
Про це вам окрема вдячність і щиросердечна вдячність за те, що ви охороняли наш сон. І повернулись, пішли служити. І в мене запитання про те, бо ми вже трішечки зачіпали тему у війську, але які слова, от ви розказували про те, що діалектизми ви використовували під час якихось там ваших певних дій.
Ну, звичайно, для нас, галичан, для взагалі, та не тільки, у нас дуже багато різних підрозділів, які територіально сформувалися відповідно в Західній Україні, чи це в Закарпатській області, чи в Чернівецькій, чи в нас на Прикарпатті.
<laughs> Розкажіть, що було? Якусь таку історію одну пригадайте.
Ну і кожен регіон має свої мовні особливості, звичайно. Ну і це, якщо ми спілкуємося, це безпосередньо спілкування під час там виконання службових обов'язків, під час служби, під час, зрештою, навіть виконання бойових завдань, то ми активно послуговувалися своїми такими діалектизмами, діалектним мовленням. От, і воно ставало ще й таким плюсом, таким якби, перевагою нашою, тому що коли ми між собою <clears throat> використовуємо якісь діалектні слова, Наприклад, у радіоефірі, в рації, як ми кажемо, по рації, спілкувалися, там з'єднувалися, зв'язувалися із іншими, які далеко від нас, але аж в безпосередній близькості перебували росіяни, ну, вороги.
Угу.
Вони ж могли почути і дуже часто перехоплювали ці радіосигнали, скажімо так. Ну і їм ж важко зрозуміти діалектну якусь там фразу, яку скаже,
Швидко хтось, так.
так, скаже той чи інший військовослужбовець, наприклад, там, коли обстріл є, так, обстріл, як правило, обстрілюють цілеспрямовано позиції. Так, обстрілюють, ну, є невлучання, на щастя, в більшості випадків вони так десь пристрілюються. Ну, з обох боків таке є, але коли до нашої позиції там є прильот, як ми називаємо це, так. І доповідь оперативна доповідь, вона мала б звучати, що от метрів за 100 справа від нас був серйозний приліт. Так? Ну, то як десь прийнято, у нас є такі слова, нагайта, команда для коня вправо, коли коня треба повернути вправо, команда таке слово гайта, це таке західноукраїнський діалект такий.
Угу.
Ми кажемо, нагайта за 100 малих там був гостинець,
Угу. Угу.
або там, наприклад, таке ще, таке наше, таке галицьке, що от коли йде група бійців, а ну, десь серед ночі це завдання, це там при виконанні, ну і рух, відповідно, можуть бути десь, можуть спостерігати, можуть слухати, там перехоплення бути, то ми кажемо, там, ріхтуйте весілля. Це означає, готуйтесь, бо до вас підходять гості, там, наприклад, три уловки.
Угу. Угу.
Уловку – це олівець, таке знайоме вам, три уловки.
Оловку, так. Так, наше таке.
Це, ну, що для росіян таке слово уловки, ну звідки вони, то такі бували випадки, що вони там непонятний язик какой-то, ми не знаємо.
Угу, перехоплюєте.
Так, якщо вже так їх цитувати, вони не знають, хто, що за...
Що за уловки і про що мова?
Що це взагалі за підрозділи прибули сюди? <laughs> Ну, то таке є.
Угу, угу.
Це неодноразово так вже десь обговорювалося.
НАТО! НАТО!
Так, то вже, то ми не знаємо, вони навіть десь пробують в інтернеті шукати, таких слів там не знаходять і не розуміють, якою мовою послуговуються.
<laughs> Поляки? Угу.
Ну, такі моменти от, щодо того. Вони, як кажуть, у нас дуже помічні були там при тій роботі.
Ви сказали, послуговуєтеся. Чи послуговуєтеся ви фемінітивами і що ви думаєте щодо цього? Бо тут такі теж баталії йдуть.
Ну, дискусійне питання, але
О, я їх люблю, зразу скажу. Мені вони комфортні.
фемінітиви, я так само, наприклад, я прибічник вживання фемінітивів, отже, вони, як їх взагалі призначення яке? Щоб утвердити рівні можливості для всіх, незалежно там від статі, такий гендерний аспект тут є, тобто він якби удосконалює ці можливості, і я думаю, що доречно використовувати.
Статі. Угу.
На мою думку, це треба сприймати спокійно, нормально. До речі, і паралельно і в інших мовах, і на сучасному етапі це впроваджується. Там так само вони в німецькій мові, і в французькій мові.
Ну і в українській вони були.
Вони, так, я просто знаю, і були неодноразово такі повідомлення.
І в українці теж вживали.
Вони
Ну, було ж білявка, білявець, тобто було розмежування, не ніч, так.
так. Тут нічого такого немає. Вони завжди були, ще продовжують казати, пані президент, пані директор, пані не президентка, директорка.
Угу.
Хоча в публіцистичному, повторюю, ми дуже часто маємо нагоду чути. І такого чогось я не бачу тут поганого.
Скажіть мені, як філолог, як сказати посол, гід, наприклад, от те, що воно не відмінно посолка і послиця, гідка, гидиня, хто там?
Ну от бачите, так, гідка, послиця, послиня, <laughs> знаєте, ну це так воно звучить якось не дуже ще, м'яко кажучи.
Ну, пані посол, так?
Пані посол, от, так, пані посол, у нас є гарне слово таке шанобливе на жінку, пані.
Жінка-посол. Пані посол, пані гід або жінка-гід, так? Колись, мабуть, не знаю, кілька років тому навіть, я зустріла знайомого, і він каже: ой, та українська, я вже вела цю програму «Стоп расизм», і він каже: боже, та в нас Франківську, у нас мова чиста. І я кажу, я з тобою 100% погоджуюсь. Особливо мені подобається мусорка, пожар, як кажуть, або полотенце. Просто супер. Він так на мене кліп-кліп, я кажу, в нас дуже багато. Він каже, дійсно багато. Уже погодився. Але в мене запитання, чи маєте якісь лайфхаки свої, як позбутися росіянізмів?
Ну, максимально підбирати слова-відповідники українські. Ну, тут.
Кілька разів повторювати, повторювати, і вони просто як входять у звичку, так?
Так. Вони так, спілкуватися вдома, навіть може це починати з такого жартівливого тону, бо не всі так слова десь сприймаються, бо вже ми звикли до одних, на жаль, таких цих, які десь засмічують мову, як ми кажемо, як прийнято вважати.
Увести в звичку.
Але Але не просто їх відповідники так відразу ж вживати, бо навіть для того, хто це, він думає, кожна людина, спілкуючись десь, намагаючись якесь слово вжити, <laughs> ти мимохідь подумаєш, а як сприйме співрозмовник, чи це не буде образою, чи це не буде, чи не викличе якусь насмішку там і таке інше. Тобто вони не так швидко це, але це треба робити, це, звичайно, треба знаходити якісь способи, щоб замінювати, щоб це викорінювати ті такі.
Знаходити свої, щоб мова дійсно була тією солов'їною співучою, про яку всі говорять.
Так. І,
І на завершення ще таке запитання, знову ж таки, я процитую вас. Часто повторюю собі класичну біблійну фразу, і це минеться. Тільки з однією поправкою, оптимістичною. Буде краще, а не гірше. Зараз щось змінилось, якщо так, то що на завершення?
ну, зараз, якщо з того часу, коли я висловив цю свою думку, то так, можна і багато переваг знайти, плюсів, але поки що ще треба терпіння, і треба оптимізм. Оптимізм мусить бути. Я принаймні належу до людей, які оптимізм сприймають як належне, як потрібно таке, і воно обов'язково мусить виправдатись
І кажуть, що коли ми віримо у конкретні добрі слова, у якісь позитивні такі формулювання, то це як така міні-установка, ну і принаймні тримаємо стрій вже тут в тилу і йдемо до перемоги.
потім. <clears throat> Так. Звичайно. Звичайно, мусить бути все краще.
Любов починається з кожного з нас, любов до мови. І коли кожен з нас, дорослих, почне більш частіше говорити, відповідно, діти теж будуть перехоплювати цю ініціативу автоматично.
Звичайно.
Дякую за розмову.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!